Розкажу вам, як комбінуємо препарати Сингенти для обробки помідорів. Одночасно з помідорами обробляємо перці, баклажани від хвороб і від шкідників. В залежності, які у вас умови, який у вас клімат, чи раніше хворіла розсада. Наприклад, ви купили з базару, хочете ще для профілактики зробити, щоб не було хвороб, якісь не принести хвороби на свої ділянки. Можна розсаду обробити до висадки відкритий ґрунт або після того, як ви висадили відкритий ґрунт. До висадки відкритий ґрунт можна зробити, наприклад, обробку за 3-4 дня фунгіцидом, можна обробити квадрісом. Дуже широкий спектр хвороб квадріс охоплює, тому він дасть імунітет розсаді, коли вона буде висаджуватися вже в відкритий ґрунт. Якщо збудники хвороби будуть атакувати вашу розсаду, квадріс буде її захищати. Якщо ж вам не потрібно обробляти до висадки розсади в ґрунт, обробляється після того, як висадили розсаду в ґрунт. Така обробка робиться через 7-10 днів. Перша розсада має прижитися, має адаптуватися її коріння, листя, сама розсада має адаптуватися до відкритого ґрунту. Тоді робиться така обробка. Можна обробляти квадрісом також. Це буде більш легший препарат, він не буде так подавляти імунітет рослини, яка тільки пересадилася, або можна обробляти одним з редомілів. Це Ридоміл Gold, старий препарат, але дуже дієвий. Ридоміл Gold рахується один з найкращих препаратів від хвороб томатів. Він зробить гарну профілактику від фітофтори, тому дуже багато людей користується, хтось не користується Ридоміл Gold. Хто не хоче використовувати Ридоміл Gold старий, є Сингента випустили Ридоміл Gold новий. Цей Ридоміл Gold має хлорокис міді, і він рекомендується на перших стадіях обробити розсаду. Він буде не тільки захищати від грибкових захворювань, як, наприклад, у нас квадріс, але цей Ридоміл буде захищати від і бактеріальних хвороб. Але цей Ридоміл Gold не рекомендується, коли вже активно цвітуть рослини. За рахунок міді Ридоміл Gold R може зменшувати кількість зав'язуваних плодів. Тому якщо якісь стресові умови, наприклад, там жара або ще якісь стресові умови і менше зав'язується плодів, тому Ридоміл Gold не треба використовувати. Коли, наприклад, є повно цвіту і немає якихось стресових факторів, він так не вплине на кількість плодів. Під час першої обробки в відкритому ґрунті до квадрісу переважно даю актару, бо на перших стадіях, поки рослина не досить укріпила свої судинні стінки, дуже легко пошкоджується ця розсада, це може бути і тля, і всяка мушка. Тому до квадрісу додаємо актару. Так само актара, наприклад, на баклажани дуже сильно нападає колорадський жук. Він дуже любить баклажани, він дуже їх чує.
І зразу всі колорадські жуки перше будуть на баклажанах. Тому, коли обробляється, наприклад, ми обробляємо перше від хвороби квадрісом, додаємо актару, одночасно обробляємо баклажани, вони ще не цвітуть, можна спокійно обробляти. Актара має пролонговану дію, десь на 2 тижні захистить від колорадського жука. Замість актари, наприклад, можна ще взяти енжіо, це двокомпонентний препарат, він ще краще захищає рослини. Ну, тут залежно дивитися, скільки шкідників. Якщо шкідників дуже багато, наприклад, дуже багато колорадського жука, то можна взяти енжіо. Другу і третю обробку у відкритому ґрунті ми робимо ревус топ. Один з найкращих препаратів. Він разом з Ridomil Gold MC, це старий Ridomil Gold, рахуються в комплексі одні з найкращих препаратів від фітофтори. Перший йде обробка Ridomil Gold, потім ревус топ, вони найкраще працюють. Ревус топ у нас йде і профілактичну, і лікувальну дію має. Коли навіть у нас були випадки, коли дуже багато фітофтори були вже, ревус топом ми обробляли, і він зупиняв фітофтору. Коли помідори вже готуються активно дозрівати, ми обробляємо квадрісом, має малий строк очікування, це 5 днів, від широкого спектру хворіб. Він забирає з помідорів і фітофтороз, і альтернаріоз, і плямистості різні, тому ще профілактично обробляємо квадрісом. Якщо ще буде треба, коли помідори дозрівають якісь, наприклад, урагани є, якісь дощі дуже сильно, або фітофтори, щоб не збирати зелені помідори, можна обробити ще раз квадрісом, і тоді в квадріс ще продовжить їхнє плодоношення. Квадріс на завершальній стадії незамінний і завершує наше комбінування препаратів.